Захисники на війні змінюються і після повернення додому потребують психологічної підтримки. Її надають військовим і їхнім сім'ям у Центрі психології «СЯЮЧИЙ ШЛЯХ». З керівником центру Володимиром Мамалигою поспілкувалися наші кореспонденти.
Центр психології «СЯЮЧИЙ ШЛЯХ» створений у дві тисячі тринадцятому році. Спочатку працював у режимі кейс-менеджменту. Тут допомагали людям знаходити себе у мирному житті.
І знаходити себе в мирному житті, захищати свої права, тобто це були юридичні послуги. Потім більшу, більше місце зайняла психологія, зараз вона займає таке, ну, дев'яносто п'ять відсотків нашої діяльності займає психологія, психотерапія. Ну, особливо це після початку повномасштабного вторгнення, тобто після двадцять другого року, ми стали діяти отут, в цьому центрі, тут ми стали діяти в цьому режимі, в якому діємо зараз.
Зараз у центрі надають консультації та проводять сеанси заспокоєння, після яких зменшуються прояви психосоматики, каже Володимир МАМАЛИГА.
Кризова психологічна допомога, перша психологічна допомога, яка надається людям чи людині, які щойно отримали стрес чи травму, там, ми це робимо. Тоді ми проводимо психотерапію в класичному варіанті, тобто це індивідуальна, групова. Проводимо сеанси біосугестивної терапії, це запатентований метод.
Застосовується і кейс-менеджмент.
Це вибрати його кейс, цього бійця, що, з чим він прийшов. Тобто йому треба це, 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 це. Йому треба там заспокоїтись, йому треба привести себе в порядок, йому треба знайти себе в цьому житті, знайти, можливо, нові цілі, нові орієнтири, нові пояснення своїм діям і допомогти юридично, направити його в соцзахист, направити його в центр зайнятості, направити в фонд сприяння особам з інвалідністю.
Середній вік військових, які воюють, близько сорока років. Вони найчастіше звертаються до центру по допомогу. Буває, що захисники проводять своїх побратимів або звертаються їхні дружини.
Бувають часто варіанти, що приходять діючі бійці. От я приїхав у відпустку, мені треба трошки так себе підправити. Ми працюємо. Або приходив один нещодавно, каже, от агресія піднялася, служить. Він ходив на сеанси, ходив, ходив два місяці і поїхав в зону бойових дій, зараз все, дзвонить, все.
Пан Володимир каже, почастішали випадки, коли сімейна пара разом звертається до психолога. Тому з військової психології потрібно переходити на сімейну або дитячу.
Він думає, що вона нікуди не дінеться, а вона думає, що він стане таким, як він був. Не станеться ні одного, ні другого. Він ніколи не стане таким, як він був, бо він здобув нові здатності. Він був в таких умовах, які не можна назвати нормальними.
І переживав ті емоції, які е, травмують. Вона е, також, в неї змінилася соціальна функція, вона почала, наприклад, керувати в сім'ї, бо чоловіка нема, вона звикла жити сама, вона звикла чекати. Тобто вони міняються, і їм треба шукати новий формат стосунків.
Важливо ставитися до військових без акценту на інвалідизацію, якщо така є.
Враховуючи той досвід, який вони прожили. Тобто бажано поцікавитись членам сім'ї, <clears throat> як вести, які процеси йдуть в нього в голові, які процеси, це, це так звана психоедукація, тобто ну, навчання. Навчання, загальне навчання, звичайно, люди хай поцікавляться, почитають.
Виконавчий директор каже, що хотілося б від держави фінансової підтримки.
Ми чуємо, говорить президент, що це все громадським організаціям віддати соціальний супровід. Це, до речі, я хотів би наголосити, що «СЯЮЧИЙ ШЛЯХ» зареєстрований в реєстрі надавачів соціальної допомоги, консультування і соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. На жаль, поки що Міністерство соціальної політики не знайшло механізму, як би передавати оці функції. А таких організацій, як наша, є в інших областях, в інших містах, і вони могли б виконувати цю функцію, ну, і отримати компенсацію.
Центр часто подає заявки на гранти, але не часто вдається їх виграти. Активно співпрацюють з ветеранськими, громадськими та іншими організаціями.
Останні підписали з Черкаським обласним психоневрологічним диспансером, тому що інколи люди потребують психіатричної допомоги. І ми туди їх направляємо, тобто у нас є взаєморозуміння. Ну, співпраця є. І держава, я не сказав, що держава геть не допомагає. То цей грант, ветеранський фонд зараз знову оголошує гранти. Я знову в них буду брати участь. І, і є компанія Айрекс, яка чудово теж там грантову діяльність веде. Я їх пишу активно, але не завжди виходить їх виграти.
Координати Центру психології «СЯЮЧИЙ ШЛЯХ» є на сайті «Черкаський вимір» та у соціальних мережах, тому охочі можуть звернутися по допомогу. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».